Вітаю! Відомий вже очільник Офісу президента. Ним став Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ось, власне, цитата. Зустрівся з Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента України Зеленський. Зараз пішли всі формальні процедури з призначенням Буданова керівником Офісу президента. Це вже радник президента Литвин. Далі Кирило Буданов написав, що прийняв пропозицію президента України очолити Офіс глави держави. Продовжую служити Україні. Вважаю посаду керівника Офісу президента як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність в історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави. Дякую за довіру. Ну, далі він дякує побратимам, дякує ГУРу, який його і має десь відпустити далі. Знаєте, призначення Кирила Буданова мною особливо не розглядалося. Причин було кілька. Ну, по-перше, Андрій Єрмак пішов з Офісу президента, але були такі плітки, що нібито його люди десь залишились. І Андрій Єрмак нібито ще зустрічався, нібито, це плітки, з Зеленським, нібито чи вони зізвонювались. Ну, тобто було зрозуміло, що Єрмак просто так не здасться. А оскільки у Єрмака і у Буданова завжди були складні відносини, про що говорять попередні події, пам'ятаєте, коли Буданова взагалі такі розмови йшли, що його хочуть зняти, там десь потерти, вплив зменшити і так далі. І ось ці складні відносини, вони, звісно, що відображалися на Зеленському. І тому очікувати Буданова головою Офісу президента було, ну, доволі складно. Розглядалися і інші кандидатури, зокрема Паліса, який мало кому відомий і неамбітний політично. Розглядалася також кандидатура попереднього прем'єр-міністра Шмигаля, нині міністра оборони. Розглядалась позиція Умєрова, що, до речі, було би непогано. Але сьогодні ми маємо кандидатуру саме Буданова. Давайте розглянемо, чому це могло статися. Перша і, мені здається, найбільш зрозуміла, раціональна причина – це вплив Сполучених Штатів Америки. Ми з вами говорили багато разів про мирну угоду, і ми з вами чудово розуміємо, мирна угода – це лише папірець. Хтось має виконувати, хтось має дотримуватись цієї угоди, хтось має робити все для того, щоб сторона, в даному випадку Україна, цю мирну угоду виконувала. І Кандидатура Кирила Буданова, мені здається, за моїм припущенням, є кандидатурою, яка максимально влаштовує Сполучені Штати Америки і, зокрема, людей з адміністрації Дональда Трампа. Я не говорю, що це нав'язали Зеленському, адже кандидатура Буданова одразу розглядалася як один із варіантів, але я тоді його відкидав як дуже малоймовірний з огляду на ті причини, про які я вам розповідав попереду. І ось ми бачимо, що все-таки рішення таке прийнято, рішення по Буданову. Кандидатура максимально прийнятна для Сполучених Штатів Америки, комфортна, не фактично, яка не розглядалася як фігурант цих корупційних всяких схем, пліток і так далі. Кирило Буданов, який має доволі серйозний авторитет в війську, і людина, ну, як кажуть, його наближені честі і гідності. Подивимось. Наскільки Кирилу це необхідно, тут питання доволі суперечливе, адже для Кирила сьогодні, напевно, було б не дуже правильним зав'язуватись на Офісі президента, але Кирило себе чітко позиціонує цим кроком. І, власне, цей крок буде свідчити, що Кирило на наступних президентських виборах буде йти разом із Зеленським. Ну, тут іншого варіанту якби і немає. Інше питання, хто буде грати першу скрипку, або Зеленський підтримує Буданова, або Буданов підтримує Зеленського. На Буданові зав'язаний військовий блок, і тому таким чином Зеленський підтягує до себе тих симпатиків, які будуть підтримувати також і наших військових. Був ще один у нас варіант – це Залужний, хоча повідомили, що нібито Залужному щось пропонувалося, нібито навіть і посада голови Офісу президента, нібито Залужний відкинув, потім це спростовували. Але ми розуміємо, що для Зеленського вкрай важливо зараз знайти кандидатуру, яка буде уособлювати також військову складову, військовий блок ветеранів, також тих, хто воює. І Кирило Буданов в даному випадку найкраща кандидатура, адже рейтинг у Залужного серед військових, мені здається, нижчий, ніж рейтинг Буданова. Що стосується цього призначення, я написав допис і почав його наступними словами. Головне, щоб історія не повторилась, як з попереднім очільником Офісу президента, коли ролі стерлись і не було зрозуміло, хто керує процесом. Адже у нас дійсно багато було питань до того, а хто в парі Зеленський-Єрмак, хто головна дійова особа. Чи Єрмак, який на себе перебрав нібито там повноважень дуже багато, чи то Зеленський, який згідно всіх нормативних документів і повинен визначати всі процеси. І були серйозні підозри, що Єрмак перехопив на себе багато стратегічних ініціатив і оточив себе надзвичайно високою, великою владою. Далі, наступне, про що я написав, принципова відмінність між позицією керівника розвідки та цивільно-адміністративною посадою полягає у типі влади і режимі відповідальності. Міністерська або адміністративна посада є політично нестабільною, ситуативною, тоді як депутатський мандат забезпечує інституційну тяглість. Мається на увазі, що Кирило Буданов, ідучи на цю посаду, розуміє, що він до деякої міри ризикує. Адже якщо завтра будуть вибори і Зеленський не переможе, то Кирило Буданов залишається якби і без ГУРа, і без Офісу президента. Хоча позиція Буданова така, я думаю, він збереже свій статус в політичних і військових колах. Разом з тим, для Кирила Буданова це, звісно, певний ризик, на який він міг піти лише якщо йому щось пообіцяли, ну, наприклад, зберегти за ним певний контроль над головним управлінням розвідки. Наступний пункт, який я зазначив, символічний конфлікт ролей є очевидним. Очільник розвідки функціонує в логіці стратегічної таємності, вертикалі наказу й воєнної ефективності, тоді як глава Офісу президента – це передусім координатор бюрократичних, протокольних і комунікативних процесів. Мається на увазі, що керівник Офісу президента – це більш таке, знаєте, все ж таки адміністративно-цивільна посада, розподіл повноважень, керівництво самим офісом, будівлями, людьми, прийомом делегацій, забезпеченням життєдіяльності самого президента, його охорону і так далі. Тобто дуже багато моментів, абсолютно не суто військових, а більше господарських. Чи справиться з цим Буданов? Ну, я думаю, що, власне, він сам безпосередньо не буде займатися всіма питаннями, у них є дуже багато різних помічників. Далі, третій пункт. Важливо враховувати умовність згоди. Якщо така згода і надається, вона, ймовірно, супроводжується збереженням неформального або формалізованого контролю над ключовими процесами безпеки та можливістю інституційного повернення. Мається на увазі, що Кирило Буданов все ж таки може зберегти певний вплив на головне управління розвідки, і ось через одну годину після того, як я зазначив цей пост, з'явилася інформація від журналістки Забєліної, яка написала, що голова зовнішньої розвідки, вибачаюсь, голова служби зовнішньої розвідки Іващенко очолить ГУР замість Буданова. Ну і якщо ви не знаєте, хто такий Іващенко, то це перший заступник начальника ГУР України з 2019 по 2024 рік, а потім помічник головнокомандувача ЗСУ з розвідки, заступник начальника ЗСУ з розвідки з 15 по 19 рік. Тобто він при Порошенкові був, а при Зеленському піднявся вище до першого заступника начальника ГУР. Тобто це фактично прямий підлеглий Кирила Буданова, і якщо дійсно буде така ротація, то ми можемо говорити, що Кирило Буданов таким чином збереже свій вплив на ГУР і у випадку чого зможе назад інкорпоруватися. Хоча, знову-таки, не факт. Крок доволі серйозний, крок доволі суттєвий і, як на мене, виражає переговорну позицію України і свідчить про те, що Україна готова рухатись переговорним треком, який сьогодні задає Дональд Трамп. Разом із тим, я в українців запитав, як ви оцінюєте призначення Буданова на посаду очільника Офісу президента? Варіанти були такі: ідеальне призначення, оптимальне призначення, неоптимальне призначення і нераціональне призначення. Проголосували станом на зараз 7632 голоси, і ось результати можу вам показати. Заодно можете побачити і мій голос, бо зазвичай, знаєте, питаємо людей, питають люди у людей, а самі не кажуть. Так ось, на мою думку, це оптимальне рішення з точки зору переговорного треку, але більшість українців вважають, що це рішення нераціональне. От станом на зараз 7661 голос, збільшується кількість. Те, що це нераціональне рішення, проголосував 62% вже, 4757 голосів. Потім іде оптимальне рішення 1449 голосів, потім неоптимальне рішення трішки більше тисячі, і ідеальне призначення вважають лише 6%. Ну, знову таки, поживемо, подивимось, поспостерігаємо. Разом із тим, Офіс президента отримав нового очільника. Сподіваюся, що не такий одіозний, і сподіваюся, що Кирило Буданов буде більш м'яким, хоча підстав так вважати насправді немає. Все ж таки, Головне управління розвідки – це серйозна структура. Свого часу від Головного управління розвідки навіть мав я певну подяку, яку вважаю, ну, найвищою подякою в себе в житті. До речі, будучи освітянином вже біля 25 років, від свого рідного Міністерства освіти і науки України не маю взагалі нічого і не хочу, якщо чесно. Дякую. Коли я був помолодший, можна було чимось нагородити, коли я був і деканом, і заступником, і докторську захистив дуже рано, і ну, виконував багато процесів. Зараз вже не потрібно, я вже не хлопчик. Тому така історія. Ну, поживемо, подивимось.
Неочікувано, реально неочікувано, але тоді, коли ми з вами розмовляли, ситуація була іншою. Зеленський подавав себе інакше, тоді був такий шалений спротив ініціативам Дональда Трампа. Сьогодні Україна погодилась на це все і думаю, що Кирило Буданов – це є результат також домовленостей. Ну, ми з вами говорили, що таблетка Трампа буде розчинятись дуже довго і мати певні наслідки. Ну і головне, пам'ятаєте мою тезу про те, що Сполучені Штати Америки обов'язково дотиснуть переговорний трек. Мені здається, це один із пунктів переговорного треку. А тому маємо надію на мир.